Привіт. Боже, мене вісім ранку. І я не знаю, чи я думала, коли вчора погоджилась на теніс. На десять ранку, десять двадцять. Я просто ще встала, мене болять руки, я не можу їх підняти. Мене болить жопка. Я йду на теніс. Nice. Це, знаєте, мем про те, що, типа, не можеш домовитися зі своєю вчорашньою версією, яка на дев'ять записувалась на пілатес, і тою, яка реально повинна йти. <laughs> Я сьогодні ця версія, яка повинна йти, яка не дуже довольна, але все одно хоче. А ще треба оцю булку вигуляти. Я готова. Коротше, зібралася. Я, звісно, не знаю, чи я там не замерзну, я взяла з собою цю кофту. Е, ну, ми будемо бігати, я думаю, що не замерзну, але чи не захворію я потім <laughs> знову. Тому що дійсно вітер дуже холодний і зараз на вулиці вісім градусів, але повинно потім сонечко вийти і повинно стати тепліше. Не знаю, подивимось.
Сообщение себе.
Спасибо, спасибо. Я, я понял, что имеешь в виду. Я понял.
А, нет, там типа залогиниться или такое.
С полулета, то есть почти как бы с лета, но сразу после отскока.
Ну, короче, она свои данные оставила, ей приходит э, с- код подтверждения. И там написано на сайте: введите этот код подтверждения. Не, она зашли, зашли, она когда сообщила этот код, который подтверждение пришел на этом сайте, она сообщила.
Вот, да. И направляем не только руками, а то есть тело тоже включается в направление мяча. Все тело работает. А не давай, давай, удара, все тело.
Она заподозрила, что неладно, и мне сказала. Я говорю, да, писала, это такой все.
Хорошо.
Я, короче, такая попалась, я говорю, о, о, что, говорю, ты такое сообщаешь, да, ну так это ж мой знакомый там, это.
Да я ж поняла. Ты завтра придешь?
Говорю, ты заходила последние пять минут с Windows?
Ну давай, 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 давай.
Думаю, нет, я тут дома, тут, вот,
Ну, короче, когда не зашли, я попытаюсь взломать телефон. Вот мы сыграли хорошо. А, слева нет. То есть, что слева и справа было отлично.
здоровая, высокая.
То есть провести его тут, а потом
Я взял мяч, мне аж страшно стало, реально страшно.
прям вывести руку вот сюда, потом сделать плавно, плавно.
Такое ускорение такое есть. Я нервы, я подумал, это ладошки
Давай, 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 давай.
Нет, это
Держи левую руку это. Левая рука еще добавит тебе немножко ориентира. Вот такая, это такой прицел. Вот, уже лучше. Много вещей мы не осознаем, они как бы визуально мозг чувствует. Четыре вида мячей. Есть красный, вот оранжевый, зеленый и желтый.
Ага.
Все они отличаются по жесткости. То есть чем жестче мяч, тем, чем профессиональный мяч, тем он быстрее отскакивает и сильнее летит. Вот эти мячи, они он, он очень много круглые.
Мягенький.
Да, он мягкий. И просто как бы ты сильно не бил, он будет немножко прощать. Поэтому сейчас встанете, смотри, и, и ими реально можно немножко играть. Даже побежала, там вот так играла. И попробуй. Коля будет тебя, Коля тебя будет водить, вот ловить, води мячик. Ну, чуть-чуть немножко побаловаться может быть. Поиграть, как как получается.
Давай.
Вот так, давай, ты просто попробуй.
Бей одно, ничего страшного. Тут травму не получится. Просто так бы играла бы обычным мячом, можно травму получить.
Ха-ха. Давай.
Вот так, почти, почти, давай.
Хорошо. Да, бігай, бігай, бігай.
Я побігаю, так він сюди, що мені бігає.
Буде, подавай ти. Знизу просто пока. О!
Давай, давай, Степа, вот так. Ну что ты издеваешься, ну капец. Это, это реально.
Ну, если могу, почему нет?
Он такой, да?
Такий я чоловічок. О! Та бігать, тут якщо не бігать, нічого не буде.
Нет, нет, теннис на самом деле это больше ноги. Руки.
Молодець.
Да. О, у него кистевое, кистевое движение будет сумасшедшее.
Лінія, смотри.
Но чуть поработать над техникой.
Та я понял, в лінію попав, смотри. Хорошо. У тебе хапає.
Вот опять.
Мені треба просто акуратно.
Не вийшло.
Давай побегать замах.
Ха, если що.
Эй, эй.
Так я ще не вмію делать.
Вот представь, что она играла обычным мячом. Да я могу сделать всем, допустим, в каждом углу приходим по сто гривен, по сто. Хорошо, молодец. Научимся спиннер потом делать.
Чесно, це було просто офігенно. Мені дуже сподобалось. Я... <laughs> Цей тренер каже, вона така активна. А мені просто подобається це все таке, що дуже рухливе, дуже швидке. У мене це ще з акробатики. Я люблю весь такий спорт, який дуже швидкий. Типу, тому мені в залі іноді буває скучно, коли ми робимо там тренування на руки, бо це, ну, типу, все дуже естетично. Мені треба щось попригати, оце, побігати. Як виявилось, це і був, до речі, подарунок від Боді. <laughs> Тому що він не взяв за мене взагалі гроші. Я намагалася йому заплатити, але він каже, ти мені привезла подаруночок, це тобі подаруночок, типу, з поверненням. Приїхала я додому.
І що? І буду думати, що зробити покушать, бо я ще не снідала. Ну, я думаю, що це буде творог. <laughs> База просто. Я казала, я, я казала своїм друзям, що коли я повернусь зараз, я буду, у мене в раціоні буде чисто творог і яйця. Тому що в Італії я не їла ні те, ні інше, бо творога там взагалі не існує. А яйця ніхто нам не варив, а плити в нас не було. Ну так і є, це мій раціон постійний просто. Я трошки відпочила і зараз, е, булка, да, привіт, привіт. Поприбирала трохи вдома. Хочу винести сміття, бо я тут зібрала, а я дуже не люблю, коли воно стоїть вдома. Я от е, відразу виходжу, беру його з собою. Коротше, і їду в магазин, хочу зробити невеличку закупку, бо в мене реально нічого немає вдома поїсти. О, тунець ще треба записати. Я написала собі список, що мені треба. Плюс у мене закінчились, типу, е, ці паперові рушники, кава, ну, в зернах, щоб її перемелювати. Все це позакінчувалось, треба це все купити. Да, отаке. А через пару годин до мене приїде Катя. Вона сьогодні до мене на ночівлю. Завтра зраночку прогуляємось, напевно, разом з Луною, підемо, зайдемо у фабрику кави. Це кафе, яке ми дуже любимо, ми туди постійно ходимо разом. Це просто як традиція вже. Якщо вона в мене ночує, то ми йдемо у фабрику кави. А завтра я хочу взяти малу на ночівлю, тому що я взагалі хотіла з нею в басейн, але вона зараз ще хворіє. Я нещодавно перехворіла, тому басейн мінус. Але щось приготувати вдома, я просто за нею скучила, і я мамі написала, кажу, якщо у неї немає ніяких планів, я можу її взяти в суботу, неділю, коли у неї школи немає, щоб вона у мене переночувала. Ну, з суботи на неділю. От, то таке, коротше, у мене сьогодні день хочу провести з однією сестрою, а завтра з іншою. Можна сінабони, до речі, зробити. О, точно! Зробимо трошки осіннього вайбу. А ще я сьогодні чекаю, мені повинна прийти колонка. Я замовила, коротше, ви там бачите, як я вас знімаю, бачите? Привет! <laughs> Подвійна зйомка. А, коротше, я ж е, втратила свою колонку Marshall, яку я дуже сильно любила. Вона така невелика. У мене є велика вдома, але вона стоїть на кухні і вона втикається в розетку. І типу вона у мене стоїть воткнута в одну розетку на холодильнику, і коли я прибираю на кухні або щось готую на кухні, у мене телевізора немає на кухні, та я, в принципі, не дивлюсь телек, то я включаю собі там музику. І я її нікуди ніколи не переставляю, бо це, типу, треба до інших розеток. А була в мене маленька така Marshall, з якою я таскалась усюди просто. В, е, в Італії вона все літо працювала у нас на барі, тому що у нас ввечері не було колонки, ну, у нас, типу, ми її витаскували на вулицю, і вона стояла на вулиці, та, що у нас була на барі. А всередині бару нічого не було. І мені Мікелі, типу, головний сказав, якщо хочеш слухати музику, можеш притащити свою колонку. Якщо ні, включаємо телек. І вони оце включали телек, де ця або італійська якась попсова музика, яка просто вже так набридла, що ти не можеш її чути, або вони включали якийсь там футбол, якісь, коротше, партіта, Не пам'ятаю слово українською. Е, матчі, матчі, якісь взагалі, вообще пофігу з чого. Це якісь там перегони машинами, перегони конів, все підряд включали. І ти просто стоїш, і так уже і так засинаєш на тій роботі, а ще й слухати це. Тому я приносила свою колонку. І все літо я її приносила на роботу, я нею користувалась постійно вдома, де ми жили в п'ятьох, в чотирьох. І вона була зі мною. А коли я приїхала в Іспанію, уже після сезону, після того, як я відпрацювала, я її загубила. Тому я, коротше, без неї жити не можу, вона мені дуже потрібна. Я не можу прибирати в інших кімнатах, бо мені треба включити музику, не в навушниках, я хочу її слухати так. І я не можу її там включити зараз. Тому я замовила таку ж саму, коротше, сьогодні повинна прийти. Я дуже-дуже цьому рада, заберу і зможу нарешті спокійно прибирати вдома. Бо я реально починаю, а в мене настрій не той без музики. Не можу, я не функціоную без музики. Коротше, я поїхала в магазин, потім покажу вам, що я купила. І скільки на це пішло грошей. Бо сьогодні в магазині я залишу, напевно, багато грошей, бо навіть чисто кава, яку мені треба купити, вона в пакетику е, зернами. От хто купляє, то знають, що це така витрата, блін, <laughs> значуща по бюджету, бо чисто зернова кава, мені здається, коштує десь біля тисячі, наскільки я пам'ятаю, там дев'ятсот з чимось гривень упаковка велика. Але я беру завжди велику, щоб їй надовше хватало і щоб я не так швидко повинна була ще раз витратити на це гроші. Все, перестаю трындеть, у мене тут хтось дивиться, так, хтось дивиться, так, да, думає, хтось гулять іде, ну ні, ні. Відпочивай, киця. Просто сьогодні зранку мало з нею погуляла, тому що я спішила на десять на теніс, і ми так прогулялись хвилин п'ять-десять, а вона звикла, що я з нею гуляю, ну як мінімум двадцять хвилин ми проходимось по набережній назад, і вона от незадоволена, да? Ти, ти незадоволена мною <laughs> сьогодні. I am back з розпаковочкою всього, що я купила. Витратила тисячу, тисячу шістсот гривень, але кави великої не було. Була велика кава, я витратила ще більше. Була тільки маленька. А ще не було кіноа, яке я хотіла купити. Коротше, робимо розпаковочку. У мене тут паперові рушники, дві штуки. Паперові рушники в мене теж болить душа, бо це капець, яка дорога річ. Хоча вони закінчуються максимально швидко. Туалетний папір. Це я взяла волоський горіх. Дуже хочу його з йогуртом собі намішувати. А, творог. Далі бананчики. Дуже гарні були. У мене воно два якихось сумних є. Е, нехай у них будуть тут красиві братики лежать. А, маленька кава, тому що не було великої. Я оцю дуже сильно люблю, але вона капець яка дорога. А, мед. Хотіла взяти гречаний мед, теж не було. Взяла липовий, це, здається. Та, липовий. Е, не знаю, буду шукати гречаний, бо мені подобається гречаний, але нехай поки буде мед липовий, бо я його, правда, їм майже кожен день. Авокадо, огірки, помідорки. Потім я взяла вологих серветок, три отакі маленькі упаковочки, а, пакети для сміття, Е, ватні палички. Отакий йогурт Альпро взяла. Дві жуйки. І я взяла рибку. Це в мене сьомга. Блін, я хотіла форель. Я взяла сьомгу. Капець, я брала на поличці з форелью. Чого там була сьомга? <laughs> Ладно. І я хотіла взяти щось типу балика або... Ну, я не їм просто ковбасу, копчену ковбасу, вона мені не подобається. Я дуже довго там стояла біля тих поличок з ковбасою, щось вибирала, хочеться щось таке м'ясне вже готове. Е, взяла ось такий спробувати, бо тут більш-менш склад, типу тут нема... Я просто брала деякі, де ковбаса, і там прям в складі купа є. Я така читаю, думаю, ні, де побачення. Просто тут у складі в більшості, дивіться, м'ясо птиці обвалене, вода питна, окей, стабілізатор якийсь е, харчовий, сіль кухонна і спеції. Все, більше тут нічого немає. Е, якщо хтось знає якусь е, класну марку, типу ковбаси або балика якогось, де воно не хімозне, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячна. Бо я, чесно, не знаю, що з цього брати. Ну і все, блін, і оце <laughs> все, більше нічого. А, ще води я взяла пак, там шість бутилок води. Все, і оце тисяча шістсот гривень. Просто таке. Я хочу собі зробити бутербродики зараз. Ну, виходить, що з сьомгою, я хотіла з форелью, але окей, буде сьомга, огірочок, авокадо і крем-сир. Це дуже смачно, дуже-дуже. І зроблю собі flat white. Або капучино. Ні, flat white. Отакий у мене обід. Каву собі зробила і я буду кушати. <laughs> Всім смачного, хто теж кушає.
А я вже щось зламала.
Всім hello. А?
Я вже щось зламала.
Коротше, я ж собі купила оцю нову кавомашину, у мене вже новий день. Ми з Катєю сходили на фабрику кави, покушали. Підемо в кіно, але не то хочу розказати і показати. Я їй віддаю оцю кавомашину, я її купляла минулого року, коли приїхала з Італії. Вона, ну, типа, хріновастенька <laughs> за якістю, вона, типа, коштувала три тисячі гривень десь, трошки більше.
А ти мені її за три п'ятсот продаєш.
Я тобі ще безкоштовно коза! <laughs> Нормально? Це подстава. А цього року я приїхала і взяла собі дорожчу, більш, ну, типу, хорошу за якістю. Давай я тебе навчу.
Хорошо.
Катя вже тикається, намагається. Я тобі на цій покажу, бо вони функціонують однаково.
Добре.
Іди, зробиш мені каву.
Я?
Ні. Е, та включається отут.
А що ти робиш? У нас отак мало.
Ні, отак.
Ні?
<laughs> Що дурна?
А як? Я не зрозуміла, а що воно валить повітря?
Ні, там кава.
А, ти з воду засипаєш.
Да.
А в мене така, що ти в неї, наверное, а ти що не знаєш?
Дивись, на, бери, оця штучка, да. Береш е, каву, перелилася. Що тут маловато, ну ладно.
Я пам'ятаю, дві ложечки.
Ні, одну я тобі поміняла. Не на допіо. Де ця? Де моя ложка?
Мірна ложечка. Оно, вона її бачу. Ось вона. Ай.
Ні, це не ложка.
Вдарила.
Вона завжди тут лежала. Де вона ділась? Я не поняла. Ложку крали. Ложки нема. Що за хрень?
У тебе в рандомний момент будь-де в квартирі можуть впасти якісь батончики, да? Типу, відкриваєш там, я не знаю, в, в туалеті якусь шафу, якісь батончики.
Зая, мій хороший.
Булочка, вона скоро від тебе поїде на п'ять днів в себе.
Я щось не поняла, почекай секундочку. Ні, не так, не з тої сторони. От з цієї сторони.
А, я думаю, чому вона не дає?
Ось, о, дай мені ліву руку. Ти так і ставиш лівою рукою. І тобі треба ось нащупати. Бачиш, зайшло.
Да, да.
І провертаєш хорошо от сюди.
Ай, ай.
Давай сама. Ні, його прям треба довернути хорошо.
О.
Кать, не нажимай нічого, тільки зверху.
Так ми каву не засипали.
Я знаю, просто попробуй його поставити, щоб ти відчула.
Та я в курсі. Щас.
<laughs> Я в курсі.
Ну от, о, ось. Опа.
Боже, не зламай мені.
Щелкнула.
Все, хорошо. Молодець.
Ну, конечно, хорошо.
Ні, ну коли хорошо, то воно хорошо. <laughs> Де ложка?
Господи, вмийте сейчас.
Це вообще не смішно, а? Ні, це мірна ложечка. Куди вона ділась?
Ну на, отдай.
Якийсь, ладно, давай оці, це ту, що я тобі віддам, це від тої кавомашини, да, і це твоя буде штучка.
А оце моя, да? Це моя ложка, я не дозволяла її брати.
До речі, може я тобі цю віддам, мені ту, що я купляла, більше подобається.
Ні, почекай.
Ну, бо я цю купляла окремо. Вона мені сюди підходить чи ні?
А.
Так, підходить, я тобі оцю віддам.
А я тобі дозволяла свою ложку брати?
<laughs> Баня.
Одну ложечку.
Так, а в принципі, все. Більше, ну, типу, нічого складного. Просто що, якщо ти хочеш реально хорошу каву, так як ми на барі робили, то ти коли засипаєш, я не знаю, чи тут ложка однакова чи ні, то ти е, дуже хоро...
Угу. Можна я сама?
Ні, от так, я ж тобі що хотіла показати. Ні, не ставити.
Ставити надо?
Дивись, бачу, тут у тебе оцей бортик, не на це ставиш.
Угу.
Отак, на кут якийсь.
Угу.
І хорошо його придавлюєш, не крутиш, просто придавлюєш дуже хорошо. Спресовуєш його, відразу ставиш, поки воно хорошо спресовано.
Подожди, держи. Опа.
І включаєш робити каву чашку.
Чашку. Чашку поставить.
Де? Та воно маленьке внизу. Та маленько.
О, я вот эту хочу.
Все, і включаєш. О, вони однакові чи ні? Я не розумію.
Однакові, дай мені.
Да, однакові.
І оцю хочу. Спасибо.
Цю і забери.
А чого?
Все.
Чим ця краще? Ой, вибач. Блін, моя ложка! А чим ця краще, що ти говориш?
Ну, мені вона просто подобається, я її окремо купляла.
А, візуально більше, а мені ця більше подобається.
Саме мені навіть отут от попробуй, оця железка більше подобається.
Ну ладно, да.
Ця від цю забирай. А це мені.
А мені ця більше подобається, як ця.
Жучка, блін.
Тут так. Ой, Настя, мені ця не підходить.
А де моя ложка ділась? Ось в чому питання.
Мені ця не підходить сюди. Слухай, так нічого важкого.
Ну, потім просто виймаєш цю штуку обережно.
А оце що таке? Зачем оце?
Що?
Оце.
Це вспінювач.
Сюди воду, правильно?
Це вспінювач молока.
Тібурка. <laughs> Скажи, така лагідна, я не можу, вона вдома більш лагідна, ніж у батьків, коли знаходиться.
Мгм.
Подобається?
Так, дякую.
Ну все, я довольна, в хороші руки віддала.
Ну, як подивитись.
<laughs> Ми повернулися з Катю з кінотеатру. І сьогодні от ми ходили на документалку, я не назву це фільмом, тому що це не фільм, це реальні зйомки. Оце те, що треба подивитись усім. Це дуже важко, емоційно, від усвідомлення того, що це не фільм, це те, що відбувається саме зараз з нашою країною, з нашими хлопцями. Коротше, це треба подивитися усім. Я б дуже хотіла, щоб це подивились іноземці, щоб це подивились усі наші. Просто весь світ повинен таке бачити. Ем, це вперше, коли всі люди сиділи на титрах до кінця титрів і просто жодного звуку ніхто не міг е, сказати нічого. Вийти з залу, всі просто сиділи і думали. Кажу всім па-па, такий кінець не дуже позитивний, але це реальність, і про неї теж не треба забувати і жити в якихось рожевих окулярах і іншому всесвіті ні, тому що це те, що зараз відбувається. Все, всім па-па. Я тільки зараз зрозуміла, що я оце записала вам на емоціях і не назвала назву документалки. Це дві тисячі метрів до Андріївки. Мене зараз вже трошки попустило, але, звісно, дуже важко це було дивитися і прям фізично боляче. Ти прям дивишся і е, тебе прям всю вивертає зсередини, і від усвідомлення того, що це не фільм, це все реальність. Коротше, обов'язково сходіть і подивіться.